Як Бог ставиться до тату, пірсингу та сучасної моди?
У Левит, дев'ятнадцята глава, двадцять восьмий вірш написано: Не робіть на своєму тілі нарізів на знак жалоби за померлих і не наколюйте на своїй шкірі написів татуювання. Я Господь. Ну що тут добавити? Добавити тут нема що. Ясно, зрозуміло, тут все. Тут все написано. Так сказав Господь. По-іншому бути не може. Персинг, Слово Боже, нам також дає рекомендації, що те, що нам потрібно для нашого життя, Бог на нас вже все навісив. Руки, ноги, вуха, ніс, губи, волоси, все є. Більше він нічого не додавав тут. Ну і нам не треба додавати. Бог не дав повеління що-небудь наколювати на своє тіло. Ну і остальне, котре ми читаємо Слово Боже за моду. Сучасна мода, також про це написано. Перше Тимофія написано нам, друге послання з дев'ятого по десятий стих. Там чітко, ясно написано. Ну, прочитаємо. Так само й жінки хай одягаються скромно і соромливістю та розсудливістю, хай прикрашають себе не заплетінням волосся, не золотом, не перлами, не коштовним вбранням, а добрими ділами, як це належить жінкам, котрі присвятили себе побожності. Чітко, ясно написано, як мода сьогоднішня впливає на людей, що вони роблять. Бог каже зовсім по-іншому. Бог не дивиться на золото, Бог не дивиться на брилянти, Бог не дивиться на зачіски, Бог дивиться на серце. Ми повинні бути опрятними, гарними, добре одітими, але ми повинні похожі бути на людей, яких Бог створив. Коли Він створив Адама і Єву, на них не було ні золота, ні срібла, ні перснів. Для чого вони? Я й не розумію. Бог хоче нас бачити такими, як ми є. Він нас такими приймає. У царстві такого не буде.